Цю антенну ще називають антеною Харченка або біквадратом Харченка. Був такий радіолюбитель. Вона прекрасно працює як на метрових хвилях, так і на дециметрових, і на сантиметрових, тобто в діапазоні надвисоких частот. А в мене все почалось з того, що я в магазині купив антенну для прийому Т2, DVB-T2, цифрового ефірного телебачення. Ніби антена нормальна, хвильовий канал з відбивачем і до вишки недалеко, до ретранслятора, менше 30 кілометрів. Довелось цього морського їжака повертати в магазин. Між іншим, коли я повертав цю антенну, ще один чоловік теж повертав антенну, яка в нього не працювала. Оце я йому зараз зроблю зигзагоподібну антенну на замовлення. Колись телебачення було аналоговим, працювало в метровому діапазоні, і така антена трошки була завелика по габаритах, але прекрасно працювала, краще за хвильовий канал. Тепер цифрове наземне телебачення Т2 працює в дециметровому діапазоні і, відповідно, габарити антени зменшились, і витрати матеріалів теж зменшились. Таку антенну можна виготовити просто з мідного дроту товщиною 2, 3, 5 мм або з будь-якого іншого металу. Звичайно, чим краща провідність металу, тим краще буде антена. Кабель теж дуже просто приєднувати, так як показано зараз на екрані, без всякої петлі узгодження. Одну з антен я вирішив зробити із таких смужок із нержавіючої сталі. Смужки досить легко згинаються, розміри приблизно такі, а взагалі трошки пізніше я покажу, як розрахувати більш точніші розміри. Зовнішній розмір сторони квадрата приблизно 14 см, а внутрішній приблизно 11 см. Таких квадрати треба два, недаремно ж антена називається біквадрат. Посередині ці два квадрати з'єднуються, так щоб проміжок був не менше 1 см. Як їх з'єднувати? Можна спаяти, можна гвинтиками скрутити, хто як хоче. По висоті антена виходить трошки більше 30 см. Ось до цих точок посередині антени і приєднується кабель. Центральна жила кабеля до одної сторони, а оплетення, екран до другої. Далі кабель може йти або перпендикулярно до антени, або по одній із сторін антени донизу. Тепер поговоримо про те, як можна розрахувати розміри антени поточніше на ті частоти, на ті канали, на яких працює телебачення у вашій місцевості. Цю інформацію легко знайти в інтернеті. Наприклад, у Бердичеві Т2 працює на каналах від 23 по 35.
Друге, знаходимо частоти цих каналів і середню частоту. В нашому прикладі частоти ви бачите на екрані, а середня частота становить 538 МГц. Далі знаходимо середню довжину хвилі, яка відповідає середній частоті. В нашому випадку це 0,56 метра. І останнє, знаходимо зовнішній розмір сторони квадрата нашої антени. У нашому випадку це 14 см. Треба мати на увазі, що в деяких регіонах Т2 працює на більш високих частотах, тоді розміри антени вийдуть трошки меншими. Хто хоче, може знайти в інтернеті калькулятор для розрахунку такої антени. Але, на жаль, я не знаходив українською мовою жодного калькулятора. Ну, але можна скористатися іншомовним. Одна з таких антен давно працює в моїй квартирі на п'ятому поверсі на відстані 30 км від вишки, від ретранслятора. Виготовлена із звичайного мідного дроту, може працювати як внутрішньокімнатна, так і як зовнішня антена. Це вона закріплена на коробі для кондиціонера, а далі до розетки, і далі кабель іде всередині плінтуса до телевізора. Прийом чудовий, майже не залежить від погоди, ну інколи велика грозова хмара може перекрити шлях радіохвилям. Звичайно, якість прийому залежить від відстані до ретранслятора, від висоти антени. В кожному конкретному випадку це треба все враховувати. І частоти транспондерів у вашій місцевості, і висоту, потужність телевізійної вишки ретранслятора, вашу поверховість, на якому поверсі ви живете. Інколи доведеться ставити мачту і робити антенну зовнішньої, піднятої на певну висоту. Ось така антена чогось незаслужено забута виробниками, вона заслуговує на увагу, на повторення і на використання.
Чуть більше.
Бажаю всім успіхів в антеноконструюванні. Дякую за перегляд.
О, залишилося його спаяти.